Вночі Російська Федерація атакувала Лозову, що у Харківській області. Про це повідомив міський голова міста Сергій Зеленський. За його даними, через вибухи є поранені, серед яких двоє дітей. Також у місті пошкоджена критична інфраструктура, багатоповерхівки та приватний сектор. Без світла залишається частина міста, зокрема Авилівка, а також Катеринівський старостинський округ. Наразі усі екстрені служби працюють на місці подій. Окрім цього, у міській раді та Укрзалізниці повідомили, що у Лозовій тимчасово закрили залізничний вокзал. Україна має нарощувати спільні проєкти з ЄС у сфері безпеки. Про це заявив народний депутат Ігор Копитін. За його словами, вітчизняний ВПК уже став важливою частиною європейської безпеки. Він нагадав, що нова програма ЄС «Сейф» дозволить замовляти озброєння в українських компаній. Це дасть можливість зміцнити оборону, залучити інвестиції та модернізувати виробництво. Серед прикладів – контракт із Нідерландами на 600 тисяч дронів і данська модель підтримки українських виробників. Крім цього, депутат наголосив, що Україна має репутацію технологічного виробника зброї, а її досвід цінний для ЄС. Володимир Зеленський зустрічався на Харківщині із воїнами 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка. Вони тримають оборону на складній ділянці фронту в районі Липців. Командири повідомили, у їх фокусі бойова підготовка, моральний стан, забезпечення підрозділів. Обговорили відгуки про електронну систему нарахування балів за знищення окупантів і техніки. Вони позитивні. Президент відзначив захисників державними нагородами.
Для мене честь сьогодні бути тут, привітати вас і нагородити, подякувати за захист нашої держави, нашої Харківщини. Непроста ділянка, ділянка бойова, ускладнена тим, що мотивація у ворога завжди була зайти на нашу Харківщину. Дякую вам за те, що не даєте і знищуєте ворога. Дякую вам, бажаю вам міцного здоров'я, бережіть один одного. Слава Україні! Героям слава!
Вже сьогодні Зеленський проведе ставку за результатами спілкування з українськими бійцями на Харківщині. Про це президент України заявив вчора у вечірньому зверненні. У межах візиту до Харкова він відвідав один із медичних закладів міста, де українські бійці проходять лікування та реабілітацію після поранень. Зеленський зазначив, що вони обговорили пряме фінансування бригад, зокрема на дрони. Також під час візиту він нагородив воїнів 57-ї мотопіхотної та 92-ї штурмової бригад.
В обох бригадах дуже відверто поговорили і про те, як вже працюють важливі рішення, які були ухвалені, зокрема про пряме фінансування для бригад, передусім фінансування на дрони.
Дуже важливо зараз дати більше можливостей бригадам, так само дати можливості самостійно за своїми потребами, за своїм вибором купувати також пікапи і інші необхідні засоби. На жаль, досі багато юридичних складнощів, бюрократії. Ми будемо все спрощувати і давати більше можливостей нашим бригадам. Завтра я збираю ставку. Ми обговоримо там все, що сьогодні почули від наших військових.